Ось уже другий рік поспіль кожного місяця, 4 числа, рівно о 9 ранку я отримував пакунок на пошті і немов птах летів з ним через все село додому. Для нас ця посилка мала особливе значення. Ми відкривали її і раділи, як діти. А мати ледь стримувала сльози. Пакунок надсилав нам тато, який в той час служив на фронті. Тому ковток CocaCola означав для мене одне: що все добре. Минули роки, а наша традиція збереглась, і я досі впевнений, що все добре.